Зцілення сліпонародженого. Знаходячись з нагоди одного свята в Єрусалимському храмі, Спаситель після своєї проповіді вийшов з храму і, проходячи по вулиці, побачив сліпу від народження людину. Іудеї думали, що будь-яке нещастя, яке трапляється з людиною, є покарання за її гріхи. Якщо ж нещастя спіткало немовлятко, то вони вважали це покаранням за гріхи батьків. Тому учні Ісусові запитали Його: «Раві, хто згрішив, він чи батьки його, що він народився сліпим?» Ісус Христос відповів: «Ні він, ні батьки його гріха не вчинили, але це для того, щоб на ньому явилися діла Божії». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво і помазав ним очі сліпому. Потім Спаситель сказав сліпому: «Піди помийся в купальні Сілоам». Щоб зцілити сліпого, Спаситель міг сказати тільки слово, і той прозрів би, а помазавши очі сліпому, зробив це не тому, що в цій мазі полягала цілюща сила, а для того, щоб, торкнувшись до його очей, пробудити у ньому віру і показати людям, що сліпий з вірою сприймає слова Спасителя. Сліпий пішов до Сілоамського джерела, вмився і прозрів, і повернувся зрячим. Тоді всі сусіди і ті, хто бачив його раніше, дивувалися і запитували, чи ж не той сліпий жебрак, який сидів і просив милостині. Одні говорили, це він, інші ж заперечували, тільки схожий на нього. Сам же він говорив: це я, той самий сліпий. Тоді всі запитували його, яким же чином ти прозрів? Зцілений відповів: чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво, помазав очі мої і сказав мені: піди до Сілоамського джерела і вмийся. Я пішов, помився і прозрів. Його запитали, де цей чоловік? Зцілений відповів: не знаю. Тоді повели колишнього сліпця до фарисеїв, а була субота, коли Ісус зцілив його. Фарисеї також почали розпитувати зціленого, як він прозрів. Зцілений сказав їм: грязиво поклав він на мої очі, і я вмився і бачу. Деякі ж із фарисеїв говорили: не від Бога цей чоловік, бо не дотримується суботи. Інші ж говорили: як може людина грішна творити такі чудеса? І були між ними суперечки. Потім знову запитали зціленого, що ти сказав про нього, адже він відкрив тобі очі. Зцілений мовив їм: це пророк.
Тоді фарисеї не повірили, що він був сліпий і прозрів. Вони покликали батьків і запитали їх: чи це син ваш, про якого ви говорите, що народився сліпим, як же він тепер бачить? Батьки ж зціленого відповідали їм: ми знаємо, що це наш син, і що він народився сліпим. А як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, ми не відаємо. Син наш же у своїх літах, його запитайте, хай сам про себе скаже. Так відповідали батьки його, тому що боялися фарисеїв, які вже раніше змовилися і постановили, що кожного, хто визнає Ісуса з Назарету за Христа Месію, Спасителя світу, відлучать від синагоги, тобто вважатимуть відступником від їхньої віри і закону. Тому-то батьки через страх перед фарисеями і сказали: він же дорослий, самого запитайтеся. Тоді фарисеї вдруге покликали зціленого і сказали йому: прослав Бога, ми знаємо, що людина та грішна. За своє зцілення дякуй Богові, а не цьому чоловікові, він грішний. Зцілений сказав їм: грішник він чи ні, не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Фарисеї знову запитували його: що робив він з тобою, як відкрив твої очі? Зцілений відповів: я вже сказав вам, і ви не слухали. Що ще хочете почути? Чи й ви хочете стати його учнями? Фарисеї ж розсердилися, почали дорікати йому і сказали: ти учень його, а ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, що з Мойсеєм розмовляв Бог, цього ж Ісуса ми не знаємо, і звідки він. Тоді зцілений сказав йому відповідь: це й дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Але ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Хто, однак, шанує Бога і творить волю Його, того слухає. Зроду не чувано, щоб хто з людей відкрив очі сліпому від народження. Якби він був не від Бога, то не міг би творити нічого. Ці прості й розумні слова, заперечувати які було неможливо, розгнівали фарисеїв. Вони сказали йому: у гріхах ти весь народився, чи ж тобі нас повчати? І прогнали його геть. Ісус Христос, почувши, що зціленого фарисеї вигнали геть, знайшов його і сказав: чи віруєш ти в Сина Божого? Зцілений запитався: а хто він, Господи, щоб мені вірувати в нього? Ісус Христос сказав йому: і бачив ти його, і він розмовляв з тобою. Тоді зцілений з великою радістю промовив: вірую, Господи, і поклонився йому.